Це був найважчий бій хевівейту. Енді Руїс майже два роки не виходив у ринг і повернувся боєм проти допінгмена Джаррела Міллера. На двох ці хлопці показали понад двісті шістдесят кілограмів перед боєм. І ставте лайк, якщо ви також чекали на повернення мексоамериканця. Партнер проєкту Фавбет. Енді спробував заволодіти ініціативою на старті, вімкнув джеб, але так виглядало, що ближня рука Енді не становила великої загрози для Джаррела. Міллер досить швидко перемкнувся і в режимі слона почав наступати. Робота цього боксера проста: зближуйся і поверхами розбивай свого візаві. Руїс, до речі, на його фоні виглядав ледь не моделлю з глянцевих журналів. А от захист Руїса викликає запитання. Досить легко Міллер переводив з тулуба на голову і пробивав по макітрі екс-чемпіона світу. Джаррел моментами валився на суперника, змушуючи відштовхувати себе. А це мінус енергія для Руїса. З досить слабенькою технікою Міллер накидував потужні хуки. Важкі плюхи в цього хлопця, від яких варто було би тікати на дистанцію. Енді пробував зустрічати і відбиватися від цієї слонячої навали, але я не уявляю, що це має бути за удар, аби Джаррел припинив ходити і навалюватися на свого противника. Тут би плюха, як у Джошуа, допомогла, але Енді такою не володіє. До п'ятого раунду склалося враження, що екс-чемпіон світу втомився. Джаррел створив складні умови противнику, який дуже довго не виходив у ринг. Енді слабенько перекривався, лише контратакуючи. Руїс підхопив хворобу Вайлдера. Колись хороший боєць занадто довго уникав бої. І, повернувшись, був лише блідою тінню самого себе. Символічно, що пара Руїс Вайлдера рік не могла домовитись за бій один з одним, і їх обох, до речі, перемагав Паркер. Темп бою був відповідним вазі цих хлопців. Міллер ганяв Руїса, але ганяв не поспішаючи, зважаючи на власне задоволення і сили. В цілому забагато пропустив Енді, багато зайвого. Звісно, такі маленькі рукавиці не перекриють таку велику площину, але Руїс не сильно й намагався. Подекуди тупо не прикривав голову, чим користувався суперник. Мекс повністю віддав ініціативу Джаррелу, нічого особливо не запропонувавши натомість. Енді у своїй топовій формі теж сідав на задню ногу, але витягував на себе і вистрілював контратаками, як це було в першому бою з Джошуа. Тут же це просто нескінченне одностороннє ходіння з рідкими випадами від Руїса. Колишній чемпіон світу виглядав не дуже конкурентно, починаючи з середини бою. Джаррел показував активність, Енді лише контратакував одиночними. Кадр після бою ще й показав, що в Енді Руїса, схоже, зламана рука. Міллер скинув трохи ваги і був невтомним. У Руїса не було ні джебу, ні нормальної роботи ногами, аби уникнути прямолінійну, але наполегливу роботу свого опонента. Швидкості бою не вражаючи, а поєдинок пройшов під диктовку допінгмена. Усі дванадцять раундів. Але давайте дійдемо до записок. сто шістнадцять сто дванадцять Міллер, сто чотирнадцять сто чотирнадцять двічі. І це нічия більшістю суддів. Енді Руїс не програє, хоча по ходу бою такого й не скажеш.